Добрий день! На каналі Магія мого саду. шосте вересня, двадцять п'ятий рік. Помідори на моїй ділянці. В такому вони вже стані. Бачите, є трошки дозрівші, а є ще багато зелених. Як я вже озвучив раніше, ми пасинкували, забирали всі пасинки, які є, забирали точки росту, весь цвіт я був забрав. От, і підрізали нижні листки до грони. Так, у нас вже пройшов такий, це вже все стигленьке, це стигли, стигли, а це ще зелене. Так само тут, от є вже, ну там може якась тверденька, в основному вже ці нижні дозріли, а вище зелені. Так, так само тут є от кілька. От. І дивимося вище, то так скажемо, як тут є ще зелені, і рядом на цьому кущику ось такі стиглі. Наша задача зараз зібрати ці всі стиглі помідорки і далі будемо показувати. Збираю помідорки, зрізаю ці всі корінчики лишні, які, які там будуть зайві, проходжу пасинкую і підрізаю ще по листочку, які будуть вільні від грон. Далі буду показувати. Зараз збираємо врожай. Трошки збираю помідорки, там вже дружина забрала трохи. Це такі салатні гіганти є, подивіться, які вони. Потім зважу. А це жовті деберао. Зараз глянемо, що у нас взагалі робиться на ділянці. Так, отака ситуація у нас з помідорками. Я вже казав, цього року це не врожай, буває краще. Такі тут є, я знаю, якщо видно. Ось. Тут добирав, вже зібрав, це з цієї сторони, як вони виглядають зсередини. Це ось такі. Тут є якісь такі цікаві, не знаю, вони не червоніють і не буріють, а такі вони вже стигли, зараз також буду збирати.
Тут є вони рясні, але на смак не дуже. Оті оранжеві, що тільки що показував, то ті смачні. Ось ці смачні. Ці рясні, гарні. Дивіться, що ще вверх робиться. Але на переробку, на смак вони такі собі. От. Тут уже зібрав оранжевий, тільки що показував ящичку. Ну, тут ось так. Ще зелені. Будемо зараз з ними працювати. Такі. А тут теж рядочок такий. Бачите. І отут такое по чуть-чуть. І тут такий рядочок, бачите, кілька помідор. Дуже класних, дуже прикольних, смачних. Тут зараз будемо збирати. Ну і тут чуть-чуть. Всі бачите, багато зелених, тому будемо обрізати листя. А тут такі монстри. Тут була ще одна, я вже вчора зрізав. Подивіться, це просто. Їх небагато, але дуже смачні. Збирати врожай помідор завершив. Ось така в мене їх кількість. Дружина там вже переробляє. Якщо так взятися, то це ось тако. Сьогодні зібрав дев'яносто один кілограм. Це не всі, дружина там вже щось шамає з ними. Різні вони є. От. Є твердіші, є м'якші, є такі, що вже треба споживати щось ми. Вроді і дружина і працює, дивіться, які монстри, які гіганти є. Не знаю, потім зважу. Є такі, що тільки на переробку, є такі, що можна споживати, ці смачні їсти. От. Це Деберау жовті, ці дуже смачні помідори, не знаю, як називаються. От вони є такі з червоним, є такі з жовтим. Що ті, що ті дуже смачні. Ці моя розсада, а це мені розсаду дали, але вирощував я. А це Деберау.
Бачите, це вже чуть-чуть добирав, мали бути червоні, темні, різні, тільки жовті. З різних пакетиків саджав розсаду, ну так вийшло, як я вже казав. А це тут різні, так само оранжеві є. Бачите, от, дуже вони смачні, дуже вони як достигаються. Своє це навіть вже з кущика зірвав навіть. Вже пробую порції, дуже смачні помідорки. Всі жовті, оранжеві, дуже класні. Ось таку маємо врожай. А це тут якісь чері, чи не чері, не знаю. Ну, я там показував, там щось їх за двадцять штук на цьому. Якось скептично до них ставився, зараз попробував, коли збирав. Дуже смачні вони. Невеличкі, тверденькі, хороші. Так, але зараз ми на діляночку. Так, зараз ми на діляночці. Оце полишалися зелені помідори. Що я з цим зробив? Якщо видно, бачимо. Я пообривав листки. Ну, звичайно, точки росту позабирав пасинки. І позабирав всі листки, які можна було забрати, які потрібно було забрати. От, ці всі ще мають достигати. Вони ще тверденькі. От ще така кількість у мене цих помідорів є. Повирізав листки максимально, щоб сонечко попадало, тому що сьогодні шосте вересня, ну ще тиждень до п'ятнадцятого вересня, ще плюс-мінус буде тепло і вдень, і вночі. Вже на, на наступний тиждень вночі може бути і плюс дванадцять, тобто ночні температури будуть прохолодні, вже такого смаку такі помідори мати не будуть. Тому я побризав максимально листки, щоб всі поживні речовини йшли в помідори. Тут цей ряд де добирав. Ще така кількість в мене їх є. Не знаю скільки. шістдесят ми зібрали раніше, дев'яносто один сьогодні. І не знаю ще скільки в мене є. Той ряд майже там вже нема помідор. Якось чи то що в тіні, чи вони якісь там великі були. А тут ще оце все має достигати. Тому листки позрізав навіть такі, от скажімо, тут помідори ще зелені, але тінь йшла, тінь йшла, то я позабирав листочки, щоб сонечко попадало на плоди. А з тими верхніми вже як буде там, так і буде. От. Тобто провів зелені, зібрав плоди, провів зелені операції. Так, якщо від це видно, будемо така кількість ще в мене їх, а там є. Не знаю, скільки буде, що з ними робити, чесно кажучи. От. І зараз буду давати кальцій. Чи зараз, може, чуть пізніше. Я е, полив це все. Зараз трошки не видно, бо було трохи сухо, є чим поливати. І даю кальцій ще один раз за цей сезон. А завтра калій для кращого достигання плодів.
Кальцієва селітра двадцять грам на десять літрів води. Що там у нас? І пів літру під кожну рослину. Для того, щоб ті зелені помідори, які там ще є, підтягнулися по сортовому розміру і мали потім нормальний смак. Дякую за увагу. Ще разочок хочу показати то, що було і що зараз в мене вийшло. Що максимально листки обрізав. Щоб повністю, бачите, такий стан зараз має моїх помідор. Так само тут. Ну, ці щось дуже повільно в мене достигають, навіть не знаю, ще не пробували, здається. От. Отут так само, бачите, от зібрав то, що жовтеньке лишилося ці. Вони ще просто тверденькі, там достатньо є що. От. І максимально забрав листки, які навіть заважають попаданню сонця на плоди. Нехай собі гріються днем, бо вночі вже вряд чи вони будуть достигати, бо буде має прохладно. Так само тут, якщо пам'ятаєте, дуже багато було листя, максимально зрізав. Може хтось скаже, що по-кощунськи, там скільки тих листків внизу. Але я з свого досвіду просто зелені помідори я не споживаю. Якщо їх зривати, ставити на дозарювання, дозрівання, ну вони не мають же того смаку, і там можна кілька штук, але в основному то. Тому я максимально стараюся отак обрізати, щоб ще тиждень, може два буде. І вони дійшли там, достигли. І ось такі є. Бачите, все обрізано. Всі листки я обрізав. На низькорослих так само попідрізав все. От. А це оці чері, що я вам розказував. Показую ведерцю. Сонце світить, не бачу, чи знімаю, чи не знімаю. Отаке воно цікаве є. І таких гроночок тут. Раз, один, два, три, чотири, п'ять, там вже позривав, дивіться, яка вона була. Довжезна. Це позабирав вже просто. Це вже від тебе доверху було. Прикольні, смачні. Все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.